Повернімося до перших років кафедри ПМА. Спочатку вона була розташована в лівому крилі другого поверху корпусу номер 18, який, до речі, допомагали будувати замість поїздок у колгоспи перші студенти ПМА. У цій таблиці показано, так би мовити, міграцію спеціальності ПМА по кафедрах та факультетах КПІ. Перші викладачі. Предмети, яких навчали перших студентів спеціальності ПМА. Синім кольором виділено математику, зеленим – програмування, фіолетовим – інженерію, червоним – політику. Дещо умовний розподіл, утім загальну картину показує. У подальших фото та відеоматеріалах здебільшого буде представлено студентів четвертого потоку ПМА 1972-78 років навчання, а саме групи ПМА 10, 11 та 12, оскільки в автора фільму, випускника ПМА 10, в архіві збереглися лише ці матеріали.